Каструлю снімі, каструлеголовий. Якщо ви займаєте проукраїнську позицію, то у ваш бік точно летіла ця абзивалочка. Звідки ростуть ноги, розповідаю. У 2014 році угрупування Яника прийняло свої славнозвісні диктаторські закони, які забороняли би українцям протестувати. Ну, це такі ж, які прийняли у Росії. Один із пунктів забороняв мітингувальникам носити каски під час протестів. Вони ж хотіли голови людям розфігачувати. І наші каски стояли би на заваді у їхніх кийків. Покарання за порушення цього, прости Боже, закону 15 діб арешту, ну або ж 4 тисячі гривень, що на той час при курсі 8 гривень за долар було майже 500 доларів. Щоб висловити свій протест проти цього просто лютого абсурду, мітингувальники прийшли на майдан, вдягнувши на голови кастрюлі, друшляки та відра. Звичайно ж, запліснявілі голови російських пропагандистів придумали цю прекрасну абзивалочку «кастрюлеголов». Українці, які протестують, для них як свята вода для чорта. Не дай Боже, росіянці додумаються також протестувати. І значення цього надзвичайно креативного протесту проти абсурду держави перекрутили. І ті, хто сам не вміє думати, звинувачують у цьому українців. Я впевнена, що переважно цю обзивалочку пишуть боти, які відпрацьовують свої юдівські 3 копійки. Але якщо ви українець і ви коли-небудь комусь писали таке в коментарях, то просто знайте, чиїм інструментом ви послуговуєтесь.